Квітень дві тисячі двадцять третього року в Україні буде теплішим за норму. Про це свідчить прогноз Укргідрометцентру. Середня місячна температура передбачається від дев'яти до тринадцяти градусів тепла, в Карпатах від семи до восьми, що на один-півтора градуси, в Карпатському регіоні на два вище за норму, прогнозують синоптики. Щодо опадів, то за прогнозами, їх місячна кількість буде у межах норми. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти до п'ятдесяти двох міліметрів, в Карпатах від шістдесяти до вісімдесяти дев'яти, що в межах норми, зазначили в Укргідрометцентрі. Згідно з даними світового погодного сайту Wisemeteo, середня температура березня у Києві становитиме три градуси, квітня шість градусів, а травня п'ятнадцять. У березні очікується вісім дощових днів, у квітні шість, а у травні аж п'ятнадцять. Квітень, за прогнозами, буде прохолодним, проте сонячним. Перша половина місяця буде стабільною, а другу половину квітня частіше буде хмарна погода. У травні, за прогнозами, очікується нестача опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.